Туристи й шанувальники британської королівської сім'ї заполонили лондонські сувенірні магазини. Вони купують пам'ятні речі, виготовлені на честь короля Чарльза третього, адже Велика Британія готується до коронації монарха. Бестселер у сувенірних магазинах, що біля Букінгемського палацу, іграшка «Король, який танцює». Вона працює на сонячній енергії.
The best seller at the moment is the Dancing King Charles because of the coronation.
Найліпше зараз продається король Чарльз, який танцює. Це через коронацію. Його запаси ми поповнюємо по три-чотири рази на день, бо він розлітається.
Um, this one we top up at least three to four times a day because it's going very fast and we don't have the space to keep it.
Уже бракує місця, щоб зберігати ці запаси.
So we top it up very quickly.
Коронація – значуща подія для британців, а також шанувальників монархії з інших країн. Проте деякі туристи вперше про неї чують.
I didn't know.
Я не знав про коронацію.
Uh, I was uh, we planned to visit London because there are bank holidays, also in Czech Republic, and it simply happened when we have problems to book.
Ми планували відвідати Лондон, бо в цей час у Чехії теж вихідні. Просто так сталося. Ми дізналися про коронацію лише тоді, коли постали перед труднощами, бронюючи житло.
Very excited to be here.
Дуже захопливо бути тут. На жаль, у суботу мене тут не буде, але ми прийшли подивитися на всі приготування.
Unfortunately, I won't be here on Saturday, but we're here to see all the preparation and um, went to the palace this morning and watched the changing of the guards on the horses and just wanted all this memorabilia.
Ми також уранці пішли до палацу, щоб подивитися зміну кінної варти. Також хочемо придбати сувеніри. Гадаю, навряд у житті ще станеться щось подібне.
You know, I had to get one of these booklets because I don't think this is ever gonna happen again in my lifetime.
Цікаво стати частиною історії.
Зараз товари в туристичних магазинах британської столиці рясніють зображеннями Чарльза третього. Короля можна бачити на футболках, тарілках, великих сумках, ручках, чашках та підставках для яєць. Утім, на ще більшій кількості предметів зображено його матір Єлизавету Другу. Вона померла торік у вересні, пробувши на троні сімдесят років.